Друзі, я знімаю незаплановане відео, не виходжу з вами на зв'язок, ви не можете мене побачити, але можете почути. Справа в тому, що ми з Полінкою захворіли, підцепили, підчепили вірус, але хочеться зняти для вас відео з новинками, з подарунками від моєї підписниці.
І мені тут несподівано надійшли посилки, я прочитала в коментарях до мого крайнього відео Ксюша. Ксюша написала мені, вона мене підтримувала і раніше. І ось надіслала мені дві посилки, книги з мого віш-листа. Але я давно, чесно кажучи, не зазирала до віш-листа, тому ні, я пам'ятаю при, приблизно, що там є, що я відкладала, але не маю жодного уявлення, які книги, книги мені надійшли. Тому ось ці перші емоції, що я отримала, я хочу поділитися ними з вами, мої дорогі глядачі. Давайте розпакуємо, покажу вам посилки. Ось посилка одна, доволі таки величенька. І ось посилка друга. Давайте з неї почнемо. Розпакуємо. Я тільки знаю, що одна посилка від видавництва Якабу на сайті книга, інтернет-книгарні Якабу придбала Ксюша, вона писала, а інша з книгарні Є. Так, давайте дивитися. Та-дам! Щось таке дуже товсте. Я не знаю. Я знаю! Боже, я знаю цю книгу. Забула її назву. Червоний, білий, королівський синій. Я не, я не очікувала, я її дуже хотіла. Вона така дорога, дуже я її хотіла. Так, Ксюша, ти чарівниця. Ну, взагалі, дуже-дуже дякую. Дуже хотіла цю книгу. Кейсі МакКвістон. Червоний, білий, королівський синій. Справжнє кохання не завжди дипломатичне. Алекс, син президентки Сполучених Штатів, американський еквівалент принца. Він, його сестра та онука віце-президента Нора та тріо Білого дому – найближчий аналог королівської сім'ї. Тож, коли Елен розпочинає передвиборчу кампанію, вона розуміє, що кращих помічників їй годі й шукати.
Але коли до таблоїдів потрапляє фото ймовірної бійки між Алексом та британським принцом Генрі, якого вважають давнім Алексом суперником, та ще й на королівському весіллі, ситуація різко ускладнюється. Єдиний спосіб запобігти міжнародному скандалу – вдати, ніби насправді Алекс і Генрі найкращі друзі. Почитаємо. Шикарна книга, шикарне видання. Давайте подивимося. Видавництво Art Books, дві тисячі двадцять третій рік. Товстенька книжечка, серія «Читати класно». Ось такий кольоровий рожевий зріз і така цеглинка чудова. Щиро дякую. Поїхали далі, друзі. Бачите, я за своєї хвороби вже забула. Вірніше, я пам'ятала про цю книгу, але забула автору, автора. Так. Та-дам, та-дам, та-дам. Це буде Гессе, мій улюблений класик. Герман Гессе. Я впізнала за обкладинкою. Так, я відкладала купівлю цих книжок з незрозумілих причин. У мене є декілька романів Германа Гессе. Це Пітер Камен... Пітер, так, Каменцинд, «Під колесами». Два е, романа. Вірніше, е, Пітер Каменцинд – це, здається, роман, а «Під колесами» – це, якщо не перше, то одне з перших творінь Германа Гессе. І я також дуже хотіла з ним ознайомитися. Повість, повість, так. Аж у тисяча дев'ятсот шостому році написана повість «Під колесами». Шикарно. Так, дістаю, не бачу. Ура, ура! Душа дитини. Останнє літо Клінгз, Клінгзора. Я все, я щаслива людина, тому що в мене тепер є, мабуть, що всі книжки. Я щаслива, тому що в мене тепер Герман Гессе зібраний. Усе, здається, що видавалося у фоліо. Я розповім вам, покажу ті книжечки згодом, друзі, які в мене є вже на поличках. І ось Ксюша мені такий шикарний, шикарніший подарунок, несподіваний такий для мене. І я думаю, що тепер я <laughs> відразу ж одужаю <laughs> разом з Полінкою. Полінка буде дивитися. Шикарні, шикарні подаруночки у першій посилці. Ще раз покажу. Герман Гессе і червоний, білий, королівський синій. Шикарні видання. Щиро дякую. Дякую, моя дорога підписниця Ксюшенька, яка також любить читати і підтримує мене і мій канал. Давайте далі, друзі.
Так, відкладемо цю посилочку. Червоний, білий, королівський, синій надійшли з книгарні Є. Тепер, тепер наступна посилочка. Це вже, я так розумію, з Якабу. Вибачте, трішки ш, е, гучно. Ну, давайте, я не знаю, я вже заглядую. <laughs> Все, я вже здогадалась. Костянтин Москалець. Спорудження мосту. Дуже давно ця книжка, вона була в мене в бажанках. І я все ніяк не... Її не було у продажу, я не могла її знайти. Есеї Костянтина Москальця. Це найновіша книжка Костянтина Москальця. І він мені знайомий своїми есеями. Я навіть колись брала цитати з його есеїв, і в мене була така рубрика в Інстаграм, я вела есеїстика. Я так познайомилася з творчістю Костянтина Москальця. І дуже рада, що в мене буде таке гарне, я сподіваюся, читання. Давайте почитаємо трошечки з анотації. Найновіша книжка, так, не фокусується трошки, Костянтина Москальця, одного з найцікавіших сучасних українських есеїстів. Тексти, зібрані під її обкладинкою, умовно можна поділити на декілька змістовних частин. Есеї медитативні, світоглядно-споглядальні, есеї про улюблених письменників, філософів чи святих, а також про письмо і літературу. Есеї присвячені світові цифрової і технічної реальності, якою цікавиться автор, есеї оповіді із життя і есеї, написані як рефлексії на події війни. Тобто це найновіша його книжечка видавництва Старого Лева. А це вже Берточка вже пішла мені на допомогу, прийшла. Так, Берточка? Вона дуже любить, коли я розпаковую книги, показую вам. Та-дам! Не дивлюся, не дивлюся, але вже знаю. <laughs> Хуліо Кортасар, «Восьмигранник». А, теж, ну, чудове оформлення книжечки. Давайте я вам трошечки погортаю. Вавилонська бібліотека. Дуже люблю книги з Вавилон... видавництва Вавилонської бібліотеки. Нещодавно в мене буквально нове придбання. Берточка, нове придбання було, це Ді Бі Сі П'єра книга.
Нова, я вам також її покажу. І ось восьмигранник. Дуже давно також я позирала на цю книгу, хотіла познайомитися з цим письменником. Я, на жаль, ще нічого його не читала, це його оповідання. Фігури, а оповідання і есеї я люблю цей жанр. Фігури такої ж геометричної, як і містичної, такої ж досконалої, як і потайної. Це суміш соціального і політичного в поєднанні з темами, до яких постійно повертається Хуліо Кортасар: кохання, сон, хвороба, смерть, межа між повсякденним та ірреальним. Не будемо далі зачитувати, ще погортаю вам ось таке чудове видання. Я просто в шоці, в гарному сенсі цього слова. Приїхали бажанки, яких я давно хотіла, і е, Ксюша обрала саме ті книги, які не те, щоб я прямо так дуже давно хотіла, а ну, просто вони повинні якось були опинитися в моїй бібліотеці. Вони е, просто будуть такими діамантами в моїй колекції, тому що вони дуже, я так сподіваюся, гарні. Я не те, що сподіваюся, я знаю, що вони будуть чудовим для мене читанням. Берта вже на коробці на одній. Залишилася майже там, мабуть, одна книжечка. Давайте зараз подивимося. Також спочатку спробую витягнути, але, але вона не маленька. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук. А, я <clears throat> не буду, вже я її дістала, тому відразу ж показую. Юрій Борисов, «Непальська масала». Що сказати? Шикарні, просто шикарні видання. Я неймовірно щаслива. Це видавництво Чернівці книги двадцять один, «Непальська масала», роман Юрій Борисов. Про що цей роман? Двоє українців мандрують далеким і загадковим Непалом. Кожен день подорожі переповнений відкриттями, що викликають дитячий захват. Настільки все яскраве і різноманітне. Рисові тераси й овечі отари на вузьких гірських стежках, залиті сонцем восьмитисячники і легіт водоспадів, підвісні мости над урвищами та вервечки кольорових буддійських прапорців, бананові сади та курява на запилених дорогах. І це лише мала частина побаченого автором і його супутником Миколою. Така вона Азія, не залишить байдужим нікого. Запрошуємо читачів у цьому переконатися. Я дуже люблю такі Книги подорожі. Тим паче мене завжди приваблювали гори. І ось ті е, гори, восьмитисячники, про яких йде, йде мова в анотації, і хоробрі люди, які здійснювали на них сходження. І не тільки. Дуже люблю книги про подорожі, повторюся, і це а, теж родзинка буде для моєї бібліотеки. Подивіться тільки, яке чудове видання. Юрій Борисов народився у вісімдесят п'ятому році на Донбасі, в шахтарському місті, але більшу частину життя провів на Наддніпрянщині. Зараз мешкає під Києвом. Ось це його хобі – подорожі. Отже, друзі, такі чудові подаруночки від а, Ксюші. Всі, загалом всі покажу книжечки, які вона прислала. Ось вони. Чудові видання. Шість книжок. Класнючих книг. Ксюша, щиро-щиро тобі вдячна. І Берточка вдячна. Так, Берточка? Давай, покажись, покажись ще нашим глядачам. Ось, Берточка. Ось, дивись, які книжечки. Акуратно, акуратно, Берточка, по книжечках. Не ходи, просто подивись на них. Так, присідай, присідай. Ось. Ми дякуємо Ксюші. Ось, друзі, що я хотіла вам показати. Вибачайте, що <clears throat> не показалася вам сама, але не дуже ще у формі. Щиро дякую ще раз Ксюші. Мені дуже-дуже приємно, несподівано і дійсно такі, така підтримка, вона надихає читати, надихає розповідати вам про книги, надихає не кидати цю справу, популяризувати читання художньої, не тільки художньої літератури. Па-па, друзі, зовсім скоро ми з вами зустрінемося. Є про що поговорити. До нового відео на каналі. Па-па!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance.
To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout.